Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сягнемо до таємниці стигматів святого Отця Піо, завжди цікава тема. І до книжки Роберто Аллегрі «Занурений у вогні. Розповідь про стигмати отця Піо». До таких двох цікавих уривків. Властиво маємо місяць жовтень. Що отець Піо переживав властиво протягом цього місяця. І перша подія – це є Рим, жовтень 1919 року. У віднесенні до того, що в тракті нашої перевірки мали можливість твердити про отця Піо, належить дійти до висновків, що те, що бачимо на його долонях, на стопах і спереду лівого боку, реально належить визнати за правдиві і справжнє відображення анатомічної тканини. Їх існування по 20 роках від появлення, тобто це вже є, бачимо, лікарські перевірки, так? Їх дивні риси анатомічно-патологічні і здатність бачення рівно ж тепер крові завжди, завжди менше або червонистої і пахнючої, їх місце докладно розповідає про ті частини тіла, які наш Господь офірував в найвищій жертві Христа. Можуть, очевидно, становити ще таємницю, але тільки для того, хто справді, тобто хто широко офірує природу, не зуміє витягнути великих висновків релігії і віри. Джорджо Феста. Misteri di scienza alle luci di fede. Отже ж, таємничі науки в світло віри стигмату отця Піо з П'єтрельчини. Назовні в саду такий самий дзвін видається з шумом вітру, галас яблуні, який б'ється об вікно. Над Римом натягається буря, а в блідому світлі блиску бачимо віддалі перші блискавки. Опісля по них громовиці, ще дальші, і чути, як звучать вони. Кабінет доктора Джорджо Феста пахне кавою і цигарою. З філіжанки, стоячої на столику, підноситься густий ароматичний дим, розливається між полками книжок, просвітленою лампкою до читання. Доктор Феста забув, однак, про каву І навіть не зауважив надходячого дощу ані ухиленого вікна, від якого постійно холодний і гострий подмух, що порушає фіранками. Лікар є цілковито поглинутий писанням, його рука проводить перо по картці без зітхання, як коли би бавився, перериваючи на хвилю, втрачає його. Аж нагло перестає писати, що вхапається за перо, якби йому тяжіло, і замикає очі. Відкриває їх, натомість опирається вигідно у кріслі, відчитуючи картки, густо запалено дрібними літерами. Діаровішові, моєму повірнику, перші враження з подорожі до Сан-Джованні Ротондо. Постановив би залишитися в серці це все, що бачив і чого дотикав, заки написав про це, просив мене отець Венанціо. Йдеться про увагу записків, вчинених на місці, але виникаючи з вражень і згадків зустрічі з отцем Піо. Не зауважив те, що ті картки придалися до кінцевого стосунку. Будуть мені, однак, потрібні під час проби впорядкування спостережень, які ці досвідчення в мене викликали. Не можу і ніколи не буду могти забути хвилини, коли побачив його, ідучого до мене. Ті так напевні кроки, якби боявся підткнутися і впасти, допіру пізніше, коли побачив і зрозумів, звідки ця непевність. Передусім, однак, ніколи не буду могти забути обличчя отця Піо, погляду так ясного, невинного, як у дітей, і чисто, як чиста є вода, що випливає з гір. Жодного осаду в цьому погляді, жодної переслони, жодної тіні. Ніколи не контемплював так намацальні слова щирості. Довго розмовляли, його початкова резерва, хоч надмірно виразна і негрозна, ступенево уступала. Знаю, що щось мене добачав, чую це. При ньому мав враження, що є частиною цілості, а не тільки кимось, хто тільки перевіряє біг життя, перевіряючи його і аналізує, щоб зрозуміти його права. Рани, які носить отець Піо. Ліва долонь в положенні третьої середини, анатомічно ушкоджена тканина у вигляді кола виразних розмірів. Посередньо дещо 2 сантиметрів. Покриває струп. Отець Піо каже, що коли відриває, рана постійно кривавить. Тобто, якщо цей струп відірвати було, то рана починала кривавити. Струп унеможливив докладну оцінку глибокості ушкодження, але розмовляв з отцем Пауліном, настоятелем, який підтверджує, що добре бачив їх зблизька і що переходив на вильот через усю долонь.
Виразно мені сказав, що приглядався уважно тій рані, можна би добачити в особливостях предмет, що знаходиться по другій стороні долоні. Отець Піо не є в стані затиснути отак долоні до кінця. Так само виглядає права долонь. Міг так перевірити ушкодження на стопах. Сам помагав отцю зняти шкарпети, які були насякнуті вже засохлою кров'ю. На підбитті ступ в околицях довгої кості середнокістя округла рана, як на тих долонях. Так само з-під споду стіп, звідки неустанно випливає кров. Рани ті вчиняють отцю велике терпіння навіть при легкому їх дотиканні. Це є причиною так повільного порушення. Тобто отець Піо повільно рухався. Так? Важко собі уявити, яке терпіння відчуває ходячий. Ці рани, можу сказати, що не є витвором травми зовнішнього походження і що не стали спричинені застосуванням субстанції сильно заражаючої. І до цього теж запах. В особливий спосіб найважкіший до зрозуміння, як послужилися знаряддями науковими. Кров, що випливає з ран отця Піо, має субтильний делікатний запах. Фіолковий або розаний, трояндовий. Отже, ця кров мала запах, яка випливала з ран отця Піо. Багато чую його, стоячи біля. Забрав зі собою кавалок тканини, хусточку, насичену кров'ю отця. Ще в авті, коли повертався до Риму, видавався запах такий самий, як той, який відчуваю поблизу отця Піо. Навіть тепер, по upливі довшого часу, пахнуть. Як це все пояснити? Досконало знаю, що кров належить до органічних тканин, які, як перші, підлягають розкладові. І це з враженнями для повільного поєднання, тобто відрізняється запах від запаху квітів. Є це тому щось противного всіляким правам, натуральним і науковим. Тобто тепер почало падати, ранок встає заснутий хмарами, а місто видається помальоване на сіро. Доктор Феста підноситься і закриває вікно, затримується, споглядає при шибі і так нічого не бачить, коли ж думками є в Сан Джованні Ротондо. Не знаю, яке значення буде мати моя ця зустріч. Кажу так, якби в кабінеті хтось був, тихим голосом, з заложеними до тилу руками. Маю надію, що буде це для добра отця Піо. Неможливості є перебувати при ньому і не бути діткнутим силою, яка від нього б'є, силою, яка відчувається як доброчинна, духовна, а натомість конкретна, сказав би, намацальна. Покірний священик, який нічого не прагне для себе.
Не можна бути при ньому і не розуміти, що направду став обдарований великою місією і сповняє її в тиші, в укритті цього маленького монастиря на Гаргано. Не можу цього зрозуміти в повноті, можу тільки зробити своє, написати про це цілковито щиро, розповідаючи про це, що бачив і що є закликом для законів фізики, викликом для законів фізики. Остаточно є тільки лікарем, який стає відносно безмежності. Отже, це таке лікар Джорджо Феста, відомий, який перевіряв ці бадання, тобто перевірки стигматів отця Піо, бачимо його свідчення. Отже, тема стигматів отця Піо, так, бачимо, дуже цікава ця тема. Будемо ще, звичайно, що до неї сягати. А вам поручаю цю книжку Роберто Аллегрі «Занурений в вогні. Розповідь про стигмати отця Піо», до якої ми вже сягали. Отже ж, дуже цікава тема, так, стигматів отця Піо. Хай отець Піо через свої святі стигмати випрошує нам зцілення наших ран і так само витримки такої нам в наших різних досвідах. Амінь.